Дуже рада, що тут мої колеги, за якими я постійно слідкую, дивлюсь, що вони роблять, надихаюся. І вони великі молодці. І в мене, звісно, перше питання буде провокативне, бо, ну так, щоб нам цікавіше всім було. Але воно насправді мене турбує давно, і воно звучить для мене так. Чи взагалі ще потрібен frontline репортаж, фронтлайнова журналістика, військові кореспонденти в час, коли, ну, ми говоримо про цю нашу війну російсько-українську, коли деякі там бригади мають цілі, напевно, відділення, це відділення за 10 чоловік, прес-служби роблять свої фільми самі, солдати мають GoPro в себе на шоломах, дрон може зняти бій, всі вміють монтувати красиве відео, і, звісно, що доступ там до бою, наприклад, чи до побуту солдатів постійного журналісти мають дуже і дуже обмежений. І в якісь такі екшн-події журналістів навряд чи допустять, бо це просто там небезпечно, як мінімум. То моє питання, чи все-таки ще досі нам потрібен <laughs> журналіст на фронті, на передовій, чи досі він може конкурувати з бійцями, які безпосередньо беруть участь у боях?
Дуже потрібно і без цього ніяк по одній дуже простій хоча б причині, да, якщо не брати навіть інші. А якщо ми візьмемо роботу іноземних ЗМІ на лінії фронту, чи часто вони публікують контент із Тіктока солдат, чи зведення пресофіцер бригаду у себе на сторінках, там, не знаю, CNN, New York Times, BBC, хто завгодно. Тобто військовий, людина в формі – це сторона конфлікту. І те, що вона публікує у себе на сторінці, розглядається, але як лише інформація. Перевірена інформація – це робота репортера і кореспондента на лінії фронту, який працює за стандартами і який там публікує репортаж, який він відзняв. Да? Тобто цій інформації це медіа довіряє і публікує його. І, ну, це основна причина, чому це треба робити. Да? Всі інші причини, там, те, що ми більш професійні, як правило, все ж таки, да. Ми розуміємо, що таке там стандарти і як це має відбуватися. Це теж дуже важливо, але оця от причина, вона основна, і від неї ти нікуди не втічеш. Репортери і журналісти мають бути на лінії фронту.
Наталка хоче наступне.
Дуже хочу, насправді. Добрий день усім. Я собі уявила медичну конференцію, де зустрічаються лікарі і такі кажуть, а чи потрібні медики, якщо є парамедики? Ну, є люди, які пройшли триденні курси, деякі вчилися тиждень, деякі вчилися місяць. Може, тепер ми медики і не потрібні, може, ми теж пройдемо триденні курси і тільки тоді станемо потрібними.
Насправді, як є різні етапи евакуації медичної на фронті, так є <laughs> різні етапи евакуації інформації на фронті, зокрема відео, якщо ми говоримо вже зокрема про відео в контент, правда? Ідеальне поєднання – це коли є дійсно прес-служба, коли є ті 1, 2, 3, 10 людей, залежно від того, як себе налаштувала бригада, які стають найкращими друзями і помічниками журналістів, журналісти відповідно для них, і які разом роблять якісний контент. Дійсно, є місця, де немає доступу журналістам. Дійсно, журналіст не може підняти свій дрон і познімати бій. Але якщо прес-служба гарно працює, то у журналіста може бути відеобою, який знімали з землі, скажімо так. Тобто, якщо ви потрапили в дійсно хорошу прес-службу, ви чудово розумієте, що пресофіцер або ще хтось з співробітників прес-служби бригади чи батальйону, що вони вам з цим обов'язково допоможуть. Чи можуть замінити журналістів? Насправді, є військові, які вміють воювати і дійсно можуть зняти щось на камеру GoPro або на якусь іншу камеру, на телефон можуть зняти. Але чи можуть вони про це розказати історію? Чи можуть журналісти, іноді журналісти не можуть зняти, але про відзняте можуть розказати дуже і дуже круто. Але для цього їм потрібно опинитися поруч із бійцями і допомогти так, щоб ця історія, ну, в цю історію, власне, перетворилася. Чи може балерина стати мінометником? Ну, може. Чи може мінометник стати балериною? В принципі, такі часи, що все може бути, може бути і перше, і друге. Зараз часи великих можливостей, насправді, тому що такі великі події, як революція, війна, вони насправді дають завжди великий поштовх для журналістики. Виникає інша проблема, коли, як, наприклад, зняли б військові класний бій. Що вони після цього зробили? Змонтували однообразними такими планами і підклали туди якусь важку музику, щоб було зрозуміло, який важкий бій. Хто бачив архівні кадри боїв УПА? А знаєте, бачили, так? Насправді майже не бачили, тому що головне, що намагається зробити країна у війні, зберегти історію, як це було насправді. Якщо ми подивимося дуже багато вирішальних для України боїв через 100 років, це буде вертикальне відео, записане зі сторіс або скачане з Тіктоку, на якому наклеїли сердечки, написано там, не знаю, «Бахмут непереможний». Чи достойний це документальний архів?
Ну, я дуже сумніваюся, що через 100 років ми б хотіли, щоб нашу війну побачили саме так. Тому одна з головних функцій, яку виконують журналісти на передовій, це документалістика і фіксування фактів, які там, фіксування людей і фіксування подій їхніми очима. Це все одно буде їхніми очима. І останнє скажу, журналісти мають ще й такий терапевтичний ефект. Ми настільки круті, що до нас приїжджали з ТСН або з «Фактів», або Станко приїхала і зробила про нас сюжет. Мене в рідному райцентрі побачить мама і сусіди, що я тут воюю і захищаю Вугледар чи Бахмут. Тобто для людини, яку ми знімаємо, це також важливо. Не те, що він сам зняв, його побратим так само може зняти. Але приїхали і зняли мене, і мій командир сказав про мене, що я молодець. І це те, що не можна виключати в жодному разі.
Одну ремарку на Наталчині слова скажу, що я тут бачила, здається, Андрія Баштового в військовій формі, це головний редактор The Village, колись працював також на Громадському, який воював і далі є в Збройних силах України. Ми теж бачимо часто, як наші колеги-журналісти або самі мобілізуються, або їх мобілізовують в Збройні сили, або в Нацгвардію, або ще кудись, і в них виходять, ну, все ж таки такі самі хороші матеріали, як в нас. Там чи Левко так, як і в прикордонній службі зараз, і був чудовим журналістом, колегою, думаю, може чудово далі робити ту роботу, що ми. Тому все ж таки, ну, це досі для мене відкрито і цікаво. Аня, тобі слово.
Я хотіла якраз в продовження того, що говорила Ната, я хотіла підтримати. І на прикладі якраз Настіного репортажу нещодавнього із К2. Чому я, ну, просто я думаю, дуже багато хто із вас бачив ось ці просто шокуючі і такі насправді реально нові, тому що не часто з поля бою побачиш реальне кіно, як хлопці показали, як вони танками знищували і відбивали позицію Т-образка. Вона вже стала такою ну, достатньо відомою. Я теж хотіла зробити про неї репортаж, але Настя встигла першою. Я зроблю вже про інші їхні позиції. І, розумієте, там реально були 10 хвилин, від яких не можна було відірватися. Але перше, про що, наприклад, думала я, хто ці люди, хто ці герої, які поїхали в цьому танку, ну, тобто по них могли б попасти протитанковими засобами, ну, там насправді реально дуже небезпечно було. І дуже рідко коли ну, і прес-служба, і бійці розказують про себе, от ми такі, ми там заїхали на танку. А коли ми у них запитуємо це, вони не соромляться і розказують про себе цю історію. І мені здається, що ну, я не знаю, мабуть, в кожній війні і в цій війні теж зброя зброєю, але найважливіше – це люди. І саме журналісти, як люди, які бачать людей, можуть збоку найкраще розказати історію. І так само хотіла негативний приклад навести, коли, ну, не пускали нас висвітлювати одразу харківський і херсонський контрнаступ, то про нього не так багато і відомо, ні деталей, ні, ну, тобто, немає якоїсь великої кількості репортажів, як у нас, наприклад, зараз з оборони Бахмута, тому що, ну, у нас не було просто фізичної можливості. Ну, я там зняла, що могла, там боролась з пресофіцерами за цей матеріал, бо на той момент ще було заборонено. Так само Настя, я пам'ятаю, теж заїхала, зняла із 25-кою в Ізюмі. І, ну, насправді не так багато було матеріалів, бо ми не могли фізично цього зробити. І, на жаль, прес-служби не замінили роботу воєнкорів. І тому ми не бачимо повної картини про наступ такої, як ми її бачимо про оборону.
Коли Настя запитала за те, чи може там GoPro з бійців замінити роботу журналістів, я одразу згадала відео третьої штурмової, яка зараз наступає на південь від Бахмута, і ці відео збирають мільйони переглядів. Це прикольні відео, вони дуже живі, там видно близькі стрілецькі бої. Вони дуже класні, але вони, ну, об'єктивно не журналістські. І тут би я хотіла продовжити тезу Ані про те, що навіть найкращі пресофіцери, вони що роблять? Вони працюють для того, щоб відбити твердження, як добре працює моя бригада. Тобто є бригада Н, вона працює, вона воює і вона воює добре. І на цьому там рамочка того, що вони показують, завершується. І, ну, добре, якщо твоя бригада воює добре, і ти про це можеш розказати. Але, наприклад, якщо в 115-ї там окремої механізованої бригади, яка відступала в Сєвєродонецьку, і був пресофіцер, то він би про це не розказав. Тобто залишається великий шматок пустої історії, якби не було журналістів. І я вважаю, що це, ну, величезний мінус. Тому ми і робимо цю роботу. Не лише щоб розказувати про хороші історії і про наших героїчних військових, а й для того, щоб розказувати те, що там поки що замовчується, але в контексті загальної хроніки цієї війни є дуже важливим.